Отже, діти, добрий день. Ми з вами сьогодні на уроці математики продовжуємо працювати над задачами, які розв'язуються за допомогою таблиці. Крім того, познайомимося або й повторимо, адже ми вже частково знайомилися з законами додавання і віднімання. Отже, починаємо ми урок, діти, з задачі на сторінці 26, задача 126. Записуємо дату 23 лютого, класна робота. Пишемо задача 126. Хто написав, знайомтеся з умовою задачі, розглядайте табличку. Пригадуємо, як ми вносимо в табличку дані і як за допомогою таблички ми розв'язуємо задачу. Отже, 126 читаємо. 129 учнів поїхало на екскурсію. У 5 невеликих автобусах розмістилося по 20 учнів. Решта учнів розмістилися в більших автобусах по 33 учні. Скільки було великих автобусів? Так. Ще раз читаємо і заповняємо дані. Отже, 199 учнів поїхали на екскурсію. 199 діти – це є всі учні, так? Всі діти. 199. У 5 невеликих автобусів. Отже, автобусів у нас є 5. Так? По 20 учнів. Учнів у нас по 20. Отже, ще раз, дані задачі ми завжди стараємося розділити на три категорії, так? В даному випадку у нас є автобуси, у нас є математична одиниця по скільки учнів, так? По скільки, або ціна, так? Кількість, ціна і вартість, якщо вам легше, вартість – це всі учні, так? Читаємо далі. Решта учнів. Щось вам вже слово решта підказує, так? Ну добре, не будемо поки що. Просто собі в голові відзначимо. Решта учнів розмістилися в більших автобусах по 33 учні. Отже, 33 – це по 33, це ще одна математична одиниця, так? І записуємо з вами в колонці під учнями. І скільки буде таких автобусів, невідомо.
Запитання лише про автобуси. Так? Ми можемо з вами виконати задачу і знайти всі автобуси. Пам'ятаєте, так? Собі трошки ускладнимо завдання. Знайдемо таки всі автобуси, так як було на попередньому уроці. Так? Я думаю, що ви вже повинні таку задачу розв'язати. Отже, давайте попробуємо. У першій колонці, у першому рядочку, так, ми бачимо 5 автобусів по 20 учнів. Очевидно, вам зрозуміло, що ми виконуємо дію множення. 5 множимо на 20. Круглі числа множаться легко. 5 на 2 – 10, 5 на 20 – 100. Так? 100. Що таке, діти, 100? Звичайно, учнів, учена. І пояснення, так? Можна сказати, що вже поїхали, так? Або ми маємо малі і великі автобуси. Давайте розмежуємо, що це буде в яких? В малих автобусах. В малих. Можете собі дописати автобусах. Я не буду писати, бо в мене нема стільки місця, так? Малих, або я отут опишу автобусах. Автобусах. В малих автобусах. І тих 100, діти, пам'ятаєте, ми вже можемо собі їх ось тут написати, так? Тобто ми маємо вже якісь дані, так? 100 учнів. 100 вже поїхало, ми казали, так? Або там була підказка, діти, решту, так? Решту це завжди менше. Решта ми завжди шукаємо відніманням, так? Від більшого віднімаємо менше. Очевидно, у нас друга дія, так? Ми шукаємо решту, або ті, котрі поїдуть уже у великих автобусах, так? 199. Нам потрібно відняти 100. Ми отримуємо 99 учнів. Так? У великих автобусах. Поїхали. У великих пишемо автобусах. Або решту, так? Ми можемо написати решту. У великих ких Автобусах. Так, у великих автобусах. І що ж тепер? Ми повертаємося до нашої таблички. Що ми бачимо, діти? Ми бачимо, що нам тепер потрібно знайти кількість автобусів. Пам'ятаєте, кількість шукається дією ділення. Кількість, так? Отже, нам треба що, діти, взяти 99 учнів і розділити, діти, на скільки? По 33. На 33. Так. Нам складно, правда, діти, поділити на двоцифрове число, правда? Ну, давайте пригадаємо. Нам треба знайти таке число, яке поділиться і на 99, і на 33, так? Яке це буде число, діти? Це буде число 3, правда? Отже, перше число це буде трійка. Ну, а тепер поділимо 33 на 3, так? Це буде що? 1 і 1, так? 11. Отже, бачите, ми можемо розділити 99 спочатку на 3, а тоді на 11, так? Давайте попробуємо. Спочатку 99 поділимо на 3. Ми отримуємо 9 на 3 і 9 на 3. Ми отримуємо 33, так? О, 33. І 33 ми зуміємо розділити на 11, правда? Так, і це буде 3. 3 автобуси. АВТ. Ну, і ми пояснення можемо легенько тільки написати, про які це йде мова автобуси. Про великі. Ми напишемо 3 автобуси великі. Великі автобуси. Ось і все. Начебто задача була розв'язана. Але нас цікавить, скільки ж всіх було автобусів, так? Тут ми вже бачимо, 5 було маленьких і 3 великих. Так, це вже легко. Ми або пишемо разом автобусів, або всіх автобусів. Так? Помилки не буде. Автобусів пишемо разом. Так, і відповідь.
І відповідь. 8 автобусів. 8 автобусів. Так, діти, ви дописуйте. Я вам зараз поясню домашню задачу. Вона буде дуже схожою. Ви постараєтеся, діти, вдома собі також створити таблицю, так? І вже за допомогою таблиці розв'язати домашню задачу. Отже, домашня задача, діти, це 128, сторінка 27. Так, 128. У магазин привезли 12 коробок зефіру по 5 кілограмів у кожній. І кілька коробок халви по 7 кілограмів. Усього привезли 109 кілограмів солодощів. Скільки коробок халви привезли в магазин? Отже, коли ми прочитаємо з вами задачу, ми повинні розділити наші дані, так, на три частини. Що ми бачимо? У нас є коробки, у нас є знову математична одиниця по скільки, так, в одній коробці, можна так сказати, в одній коробці. І ми маємо, діти, всі, бачите, усього 109. Отже, це буде третя колонка. В першій колоночці у нас буде 12 коробок, у другій по 5 кілограмів, так? Це є математична одиниця, або в одній коробці, так? І третя колонка у нас всі 109. Це перший рядочок, а другий рядочок у нас є невідомо коробок під коробками. Ставимо невідомо, так? І по 7.
Очевидно, спочатку, діти, ми будемо виконувати дію множення. Так? Ми помножимо 12 на 5. І ми дізнаємося, скільки привезли зефіру. Так? А тоді ми можемо сказати, ага, якщо з зефіру перевезли таку кількість, то решту привезли халви, правда? І от ця решту нам підкаже, що друга дія буде віднімання. Так? Отже, у третій колоночці, ви зрозуміли, у вас утвориться два числа вже, так? І ви від більшого віднімете менше, і ви знайдете решту, або скільки привезли халви. А далі вас питають, коробок, скільки ж коробок, тобто кількість, так? Щоб знайти кількість, треба всі, так, розділити на що, діти? По 7, тобто на математичну одиницю, або на те, скільки було в одній коробці. Тобто задача буде на 3 дії. Відразу вам скажу, що завдання 127 буде додому. Ну, це не важкі приклади, але їх можна розв'язувати різними способами. І зараз ми з вами познайомимося з способами, так, якими можна розв'язувати такі приклади. І виберете собі зручніший, так? Але перед тим ми з вами взагалі поговоримо, як можна виконувати ділення. Напишемо, діти, з вами математичний диктант. Так? Попробуємо усно виконати. Так, математичний диктант. Отже, повертаємось на сторінку 25. Так. І ось у нас є, діти, номер 120. 120. Пригадуємо, що якщо у нас є в дужках числа, перше, що ми робимо, перевіряємо, чи ми можемо окремо кожне число поділити на дане. Нам треба поділити на 2. Ми бачимо 56 і 12. Ну, 12 нам легко поділиться на 2. 56 нам буде важче поділити на 2. Можливо, перший спосіб ми брати не будемо. Давайте візьмемо другий, коли ми справді виконаємо додавання. 56 додати 12. Ми отримуємо 68. Діти, 68 ми дуже легко поділимо на 2. Легше, правда? Бо ми 60 поділимо на 2, ми вміємо вже 60 поділимо на 2 і 8 поділимо на 2. 60 на 2 – 30, 8 на 2 – 4. І перший результат у нас буде 34. Ми використали, діти, другий спосіб ділення. Розглянемо перший спосіб.
Отже, другий приклад. У нас 48 плюс 28 поділити на 4. Перший спосіб каже, попробуй поділити кожне число окремо. Попробую. 48 ділиться на 4? Поділиться дуже легко, тому що я бачу, що в мене поділиться просто 4 поділиться і 8 поділиться. Мені не треба навіть 40 ділити, так? А я бачу, так, як я 4 поділю на 4, в мене буде 1, а 8 поділю на 4, в мене буде 2. Отже, в мене результат буде 12. Запам'ятали, 12. І 28 поділити на 4 я легко поділю по табличці. Множення це буде 7. Там було 12, плюс в мене 7 буде. Я отримую 19. Так. Третій приклад ми зараз пропустимо. Так, ми візьмемо завтра такі приклади, коли ділити на двоцифрове число. Переходимо на 26-ту сторінку. І у нас є 124-й, так, спосіб. Ми зараз його теж допишемо математичним диктантом. Отже, переглядаю, діти, числа в дужках, так? У мене 80 і 16. Поділити на 4. Першим способом можу розв'язати, так? 80 я поділю на 4, отримую 20. 16 ділю на 4, отримую 4. Отже, результат 24. Я використала тут перший спосіб, так? Бо в мене числа поділились. Діти, розгляну другий. Те саме бачу. У мене 42 поділиться на 7 і 21 поділиться на 7. Тому я ділю і віднімаю. 42 на 7 – 6. Так, а нам треба було відняти, так? Я додала тут. Ой, 20, вибачте, так, відняти 8, буде у нас 12, так? Добре. В даному випадку теж треба відняти, так? Отже, 42 ділю на 7 – 6. 21 ділю на 7, в мене буде 3. Віднімаю. 6 відняти 3, я отримую 3. Так.
І останній. Не вмію поділити на 13. Давайте подумаю. Використаю другий спосіб. 39 відняти 26. І я отримую 13. Ну, це вже для мене не складно. 13 розділити на 13, я отримую результат 1. Так? Ось такий у мене математичний диктант. І ми продовжимо з вами трошки усно попрацюємо над, діти, 125, так? Я з вами виконую верхній, а ви попробуєте, діти, виконати нижній, так? 3. Отже, 3 з вами я дописую до математичного диктанту, 3 ви допишете самостійно. Давайте подивимося, 61 відняти 33 поділити на 14. Я бачу, що ні 61, ні 33 я на 14 не поділю. Взагалі мені на 14 дуже важко ділити. Попробую другий спосіб. 61 відняти 33. Отримую 28. 28 поділити на 14. Начебто складно. Але в мене є ще третій спосіб. У мене 28 і 14 діляться на 7. Пам'ятаєте, я казала, давайте підбирати таке число, на яке ми можемо поділити і одне число, і друге. Так? Тобто, я можу, так, поділити 28 на 7 і 14 на 7. 14 у мене розкладеться, так, на 7 і 2, на 7 і 2. Отже, мені 28 треба розділити спочатку на 7, а потім на 2. І я отримую 28, я ділю на 7, я отримую 4. І ще ділю на 2, я отримую 2. Ось, бачите, так. Наступний. 85 поділити на 5. Ну, начебто я вмію, правда? І 5 поділити на 5 теж я вмію. 85 я поділю на 5. Давайте подумаємо. Спочатку я 50 поділю на 5 і отримую 10. Потім я 35 поділю на 5 і отримую 7. Все ми запам'ятовуємо. 10 і 7, 17. І мені треба ще відняти 5 поділити на 5. І це буде 1. 17 відняти 1, я отримую результат 16. Тренуйте свою пам'ять. Кому важко запам'ятовувати, записуйте собі збоку на листочку. І останнє.
98 поділити на 3. Так, відразу я не поділю, так. І 65 поділити на 3. Я теж відразу не поділю. Ну, давайте віднімемо. Використаємо другий спосіб. 98 відняти 65. Я отримую 33. Ага. 33 поділити на 3 мені зовсім не важко. Отже, другий спосіб виявився тут зручніший. 33 ділю на 3 і отримую 11. Так? І отримую 11. Ваше завдання зараз, так, розв'язати три нижні приклади. Яким способом визначити для себе зручним, так? І, будь ласка, перечитайте собі ці способи на сторінці 25 і на сторінці 26. Як можна ділити числа поступово або просто виконуючи по діях, так, виконати спочатку дію в дужках, потім за дужками, так. От. І ми казали, є ще третій спосіб, коли ми вже розкладаємо, ну, якщо на двоцифрове доведеться ділити. Добре, діти, урок наш закінчений. Відпочивайте. До завтра.